В даному відео хотів показати, як можна відносно недорого з готових комплектуючих зібрати блок живлення, він же зарядний пристрій для зарядки будь-яких акумуляторів, чи це свинець, чи це літій, ну і живлення більшості апаратури, якій необхідний постійний струм та напруга. Цей зарядний пристрій, зразу скажу розміри. Мені попався такий корпус алюмінієвий в алюмінієвому виконанні на металоприйомці, досить дешево був куплений. Розміри 30 см, ширина 25 приблизно і висота 22 см. Це все здійснюється на базі цього модуля. Зразу скажу приблизні характеристики. Цей модуль XY6020L приблизно коштує 900 гривень. Струм по виході від 0 до 20 А, ну, може бути 21 даже. Напруга по вході до 70 вольт, по виході від 0 до 60. Різниця між вхідною і вихідною напруги трошки більше як 2 вольт. В залежності, якою напругою живити, чим більша напруга, тим трошки буде більша різниця. Настройка виходить у нас 1 сота вольта, і потужність цього блоку досить велика, 1200 Вт може бути. Ну, тут ще є нюанси, зараз скажу. Побачився цей модуль і те, що живити його можна напругою аж до 70 вольт. Ну, так собі подумав, чим би то його заживити. І що спало на думку перше, це ось такі блоки живлення для світлодіодних лент. От, думаю, от три блоки живлення, 250 Вт, 24 вольт. Вони ще мають тут регулятор, як більшу меншу сторону можна відкоригувати. І от думаю, з'єднаю три послідовно такі блоки живлення. Виставлю над цими регуляторами приблизно там трошки менше як 70 вольт, щоб не гранична напруга. І от думаю, буду в таких широких межах собі, як заявляє виробник, фактично від 0 до 60 вольт на виході мати. Але коли зібрав це все, почав тестувати, виявилось, що от зараз я трошки тут зменшу напругу на виході. І виявилось, що на малих напругах, ну, скажімо, нестабільно працює. От зараз бачите 6 вольт.
Ампери. Воно майже стабільно, нічого не. А коли напруга вхідна була близько 70, нестабільно воно працювало на низьких напругах. Ну, видно, що перетворення йде напруги, воно нестабільно працювало, тому на початку не знав, в чому причина. А коли один блок оцей забрав, з'єднав два послідовно, все стабільно запрацювало. От. Тоді хотів показати, як це панель, що тут у мене є, що воно регулює і з чого складається. Так, починаємо звідси. Це два запобіжники, тримачі, вірніше, запобіжників. Один по стороні 220 вольт, один по стороні виходу з цього модуля. Трошки пізніше скажу, для чого. Так, це енергометр. Він у мене був, валявся без діла, думаю, використаю. Він йде чисто, показує напругу з цих двох блоків живлення, сумарна яка, ось струм. От бачите, тут 0,7 ампера, а тут 4,7. І потужність ватт. Оцей теж потужність показує. Так, і клеми підключення. Тут можна будь-які, воно тут відкручується, можна сюди ці банани. Була така в мене. Та й використав сюди такий клем на підключення. Так, я це заздалегідь відкрутив. Покажу, що всередині знаходиться. Воно на чотирьох болтах. Кажу, корпус металічний, алюмінієвий. Так, що ми бачимо? Унизу блок живлення один, збоку блок живлення другий. Ці блоки живлення трошки нагріваються при навантаженні, але вони тут є теплопровідна паста, вони прикріплені до корпусу і тепло ефективно передається на корпус. Вихід цих блоків живлення з'єднаний послідовно. Додатково дав два на цій платі. Тут планував ще щось, але зупинився тільки двома конденсаторами. Дав ще додатково два конденсатора, так як два блоки живлення послідовно, щоб загальний конденсатор був на виході. І після цих двох конденсаторів напруга поступає на цей енергометр, а з цього енергометра поступає на цей модуль. От модуль складається цей з дисплея і з плати. Ось так плата виглядає. Плата продається дешевше, є без дисплея, з цими от ті червоні перемикачі, ними можна виставити напругу. І воно теж працює. Здається, є якісь модулі, щоб до Wi-Fi підключати, тут є роз'єми, але я це не використовував. Там є ще Включити, виключити цей модуль, але він в мене все тут включений. Тут, бачите, болтові приєднання, не треба навіть нічого паяти. Що я тут ще вдосконалив? Так, це вихід у нас догори. Приєднаний конденсатор. І там ще діод стоїть, його, правда, звідси не видно. Діод, зразу скажу, потужний і у зворотній полярності приєднаний. Так, ці провода йдуть до клем. Тут ще поклав феритове кольцо і ще йде, бачите, один провід йде через запобіжник, як я казав. Потім феритове кільце і ще конденсатор плівковий. Два такі плівкові конденсатори. Це для погашення високочастотної складової, яка потрапляє трошки з цього модуля. Осцилографом було замічено. Не багато, але буває. А поклали два ці конденсатори, цей дросель, і воно досить стабільно, постійна напруга на виході. Так, як я казав, цей блок живлення зазвичай у мене використовується як зарядний пристрій, тому тут ось наклейка відпала, але тут чітко треба буде плюс-мінус поставити. Ну, випадково, якщо переплюсувати, тут стоїть захисний діод, він просто не дасть плату згоріти, щоб плата згоріла, просто перегорить цей запобіжник. Один по 220, другий по виходу. Ну, зворотна полярність не пройде, тому що тут діод стоїть. Так, що далі хотів сказати? Цей енергометр не обов'язково, але у мене він був, тому я поклав так. Бачу, що тут робиться. Тут ще тим більше температуру. І зможу. Я його трохи прогрузив, тому така температура. Так то воно не дуже аж так і гріється. Тепер оцей сам модуль. Так, тут є енкодер. Ним ми налаштовуємо, що струм напругу. Також можна тут натиснути на нього і буде розрядність міняти. Зараз бачите, сота вольта, десята вольта і 1 ціла. Це все перемикається між струмом і напругою цією кнопкою вольт ампери. Бачите, зараз струм. О, давайте трошки збільшимо його. От 19. А давайте трошки напругу підбавимо. Більше я казав, що там всередині два такі блоки живлення по 250. Ну, давайте попробуємо 500 Вт з нього. От бачите, тут по енергометрі. Угу. Зараз, секундочку.
Так. От. Бачите, 500 Вт. Давайте ще може трошки. Ой, короткочасно можна 600, бачу. Ось. Витягує в якості навантаження ніхромова проволока. Це провід 1,3 мм діаметром. Ну, нагрузку воно тримає. Звичайно, нагрівається, бачила 60, але це з одної сторони, що закритий корпус. О, є такі потужності зазвичай 200-300. А давайте так залишимо. Хай трохи попрацює. Тоді хотів, які у нього особливості і функції. Так, ця кнопка VA — це струм напругу, ми перемикаємо і тоді налаштовуємо. Якщо її потримати, ми заходимо у профілі. Тут можна, ну, давайте 9 профілів. Для чого вони? Для того, щоб можна зафіксувати показники струму і напруги для своїх різних цілей. Ну, я зазвичай цим не користуюсь, але може кому потрібно буде, можна налаштувати під свинцевий акумулятор, під літієвий акумулятор, під якийсь блок живлення. Ну, давайте якийсь попробуємо, наприклад, третій налаштувати. Так, виставили, натискаємо короткочасно. Тепер виставляємо струм. Ну, давайте най буде 17. І давайте напругу. Ну, наприклад, дамо 28, 29, 30 вольт. Або, наприклад, а ну, до скільки воно? Воно 52 не витягне, але давайте 48,2. І тепер зажимаємо на кілька секунд. Так. Так, і включаємо цей. Бачите, струм 17 ампер, як ми виставили. Але напруга не та, тому що обмеження по струму. Включена спіраль. Ну, давайте я зараз спіраль виключу. Умовно. Бачите, 48 Вт. Це зручно для зарядки якихось акумуляторів попередньо. Виставивши значення, можна особо не слідкувати.
А воно само зупиниться, зарядка при досягненні цих значень. Так, оцею кнопкою зрозуміло. Якщо натиснути довше, буде ці профілі. А якщо короткочасне, це міняємо або струм, або напругу. Отак. CC, CV. Так, SV кнопка. Вона тут при короткочасному натисканні буде показувати вхідну напругу модуля. А тут трошки різниця між нижнім і верхнім, але мені здається, що це нижній енергометр добре не відкалібрований. Бо верхній більш точно показує. І тоді ще такий момент, тут є основні настройки. Я їх і не міняв нічого, але так покажу, якщо натиснути, потримати трошки довше, зараз секундочку. От тут. Ага. Ні, настройки точно не скажу, але тут кілька таких є. Це, наприклад, так. Це при увімкненні у нас буде напруга не буде. При увімкненні блока живлення OFF стоїть. Так, тут температура, тут це по зовнішньому датчику. Якщо є зовнішній датчик, можна десь його використати, чи до батареї, чи... Але тут в мене нема. Це напруга самого температура самого модуля гранична. Виставляється так. Тут це години. Можна виставити, скільки годин воно повинно працювати і при цьому зупиниться. Як це активувати? А просто цією кнопкою. І тут собі на цей. Давайте я це вимкну. Отак. Далі. Це ватт години. Так само можна при зарядці можна. Це ампер години. Можливо, комусь буде цікаво при зарядці акумулятора. Як воно працює, знову ж таки, активовуємо. Щоб поміняти тут розрядність, затискаємо і тримаємо. Бачите? Тут фактично, ну, тут це вже 999. Ну, а тут уже 9999. О, поки що це. Так, далі. Це потужність. Це загальна потужність цього модуля буде. Отак. Я тут особо нічого не міняв в цих основних настройках. Може, комусь щось потрібно буде, то.
Це температури. А це ні, це не температури, це напруга вхідна, яка максимальна 65. Ну, хоча я це пробував міняти, щось воно в мене нестабільно. З високої напруги міняло. Це 4,8, це мінімальна напруга на модуль. Ну, тут треба по мануалу дивитись, що тут інші ці настройки. Так, щоб вийти звідси, знову ж затискаємо і тримаємо кнопку. Вийшли в головне меню. Головний екран, вірніше. Так, які ще моменти тут? Якщо натискати цю кнопку, ми переключаємося між, бачите, ватт години. Секундочку. Я зайшов у настройки. Трошки зменшимо, бо ця спіраль тут збоку дуже гріє. Так, це показує догори вхідну напругу. От. Натиснемо. А, секунду, секунду. Зараз най воно. Отак. Не цікавить вихідна напруга. Що тут ще хотів сказати? Якщо в такому меню от натискаємо, бачимо, скільки залилось, скільки працює ампер годин. Блок живлення віддав ватт годин, температура. Якщо цю кнопку зараз натиснути, можна заблокувати. От кілька секунд потримати. От бачите, і воно вже цей енкодер ніяк не буде реагувати. Так, далі. Оцей лічильник тут фіксує показники, але щоб його обнулити, цю кнопочку натискаємо, кілька секунд тримаємо і все. Певно, довше потрібно потримати. Отак, і все. І ми обнулились. Ну, повинно обнулити лічильник, але.
Переважно використовую для зарядки акумуляторів. О, іноді підключення якоїсь апаратури. Поки працює, йому вже 2 роки. Тут провода зазвичай в мене є силіконові, але я їх позичив. Тому так на швидку руку приєднав. А можливо, хтось хоче зібрати. Може собі сміло робити. Для цього потрібно тільки джерело живлення. Може бути навіть 24. Тоді 12 вольт легко використати один блок живлення такий. І така плата, якийсь корпус. Це приєднати, ну, це вже тут не треба нічого мінімально паяти, що блок живлення має такі клеми, що оцей модуль такі клеми. Особих знань тут таких не потрібно.